Ти вже звикла до здуття, до важкості, до відсутності здорового глибокого відновного сну, до постійної хронічної втоми, слабкості після їжі і відсутності енергії. Але це ненормально. Коли печінка перевантажена, жовч застоюється і запалення в підшлунковій залозі, ти постійно будеш мати такі проблеми, а ще зайву вагу. Бо при таких умовах твоє тіло не може ні відновлюватися, ні худнути, ні омолоджуватися. Але цей стан можна змінити і без жорстких дієт, без виснаження, за допомогою м'яких програм очищення, які створені професорами з медичною освітою. І в основі цих програм біодоступна лужна вода, антиоксиданти, рослинні ферменти, вітаміни, мінералі, поліненасичені жири. Все це допомагає активізувати, відновити всі процеси в організмі, і ти отримаєш свої власні результати по здоров'ю. Це красива шкіра, це гарний настрій, це багато енергії, це здорова робота шлунково-кишкового тракту і обмінних процесів, це здоровий відновний сон, а також ще багато інших приємних моментів. Як отримати цю програму, як її пройти і отримати найкращі результати? Пиши мені в особисті, мої контакти в описі.